Соціальний захист інвалідів з боку держави полягає в наданні грошової допомоги, засобів пересування, протезування, орієнтації і сприйняття інформації, пристосованого житла. Система соціального захисту інвалідів, звичайно, передбачає пенсійне обслуговування. Пенсії за інвалідністю сплачуються з пенсійного фонду та призначаються на основі однієї з трьох груп інвалідності, яка спричинила повну або часткову втрату працездатності. Частіше за все, ці пенсії є єдиним засобом існування для людей з обмеженими можливостями. На що саме вистачає цих грошей та чи є вихід з такого положення? Про це і піде мова далі у передачі «Повір у себе».
Вітаю вас! Соціальна пенсія для інваліда. Чи вистачає її сьогодні? На що витрачається і для чого бракує? Що хвилює людей з особливостями? І який вони пропонують вихід із ситуації? Відповіді на ці та інші запитання будемо шукати разом. Кожен шостий, хто стоїть на обліку в Пенсійному фонді Запорізької області – інвалід. Головний принцип, котрий закладений в основу розрахунку пенсії – страховий стаж та заробітна платня. Хоча є чимало тонкощів в нарахуванні, від чого залежать додаткові надбавки, державна соціальна допомога. Все це вираховують фахівці, розглядаючи конкретні справи пенсіонерів-інвалідів. Запевняють, щороку держава піклується про них.
В прошлом две тысячи тринадцатом году пенсии повышались э, дважды в связи с изменением прожиточного минимума, это с первого января и с первого декабря, и повышались с первого марта в связи с э, повышением средней заработной платы за прошлый год, то есть за прошлый две тысячи двенадцатый год. Чего нельзя сказать об инвалидах войны второй и третьей группы, которые достигли восьмидесятипятилетнего возраста. В прошлом году э, этой категории пенсионеров неоднократно, несколько раз повышался размер пенсии, и повышался он существенно. Только в нашей области повышение пенсии данной категории лиц составило в прошлом году тридцать три процента.
У дві тисячі чотирнадцятому році теж очікується підвищення пенсій з першого липня та першого жовтня. Вони передбачені статтею двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Кроме этого, с первого марта две тысячи четырнадцатого года будет проведен, э, перерасчет пенсии всем, в том числе и ин-, пенсии по инвалидности, который связан с тем, что в прошлом году, в две тысячи тринадцатом году, повышалась средняя заработная плата по стране, и с первого марта две тысячи четырнадцатого года пенсии будут увеличены на коэффициент повышения средней заработной платы по стране за две тысячи тринадцатый год. Все эти перерасчеты, которые я сказала, будут проведены в беззаявительном порядке, то есть людям не нужно обращаться в органы пенсионного фонда для того, чтобы их провели. Мы их проведем автоматическим способом у себя на месте.
Майже сімдесят тисяч громадян, котрі проживають в Україні, то люди, хто має проблеми зору. сорок п'ять тисяч незрячих об'єднує Українське товариство сліпих. тисяча двісті спілчан – інваліди зору, котрі стоять на обліку в Запорізькій області. Всі вони належать до вразливої категорії, хто потребує особливої турботи держави та суспільства. Проте часи, котрі настали, бентежать. Праця, яка колись користувалася попитом, виявилась нікому не потрібною, неконкурентноспроможна, енергомістка, вартує дорого, а тому не користується попитом. Окрім того, не відчувається зацікавленості та бажання серйозно втрутитися в проблеми незрячих. Вони ж радіють тому, що хоча б щось мають від держави та небайдужих людей. Виживає кожен, як може.
Все доходы, э, коммунальные услуги, э, лекарства, все доходы уходят, и практически нет возможности обеспечить более-менее нормальное питание. Было бы неплохо, если бы городские и областные власти такого крупного промышленного э, центра, как Запорожье, по примеру других э, регионов пошли нам навстречу и пред- предусмотрели э, в своем бюджете э, льготы на коммунальные услуги.
Пенсия у инвалида второй группы тысяча пятьдесят на сегодняшний день. Э, Ну, инвалиды с детства, которые э, утратили кормильца, э, там идет плюс еще э, миним- минимальная социаль- э, социальная помощь, это в размере девятьсот сорок три гривны с первого декабря, плюс к этим тысяча пятьдесят. Инвалиды второй гру-, инвалиды первой группы получают немножко больше. Там, э, пенсия в размере где-то тысяча триста — тысяча триста пятьдесят. Ну и если, э, также оформляет инвалид с детства по утере кормильца, плюс вот эти девятьсот сорок три гривны. У каждого человека разные потребности, но давайте начнем с того, что человеку с инвалидностью, э, требуется денег гораздо больше, потому что кроме, э, существования в нашем государстве, то есть покупка овощей, оплата квартиры, э, покупка продуктов питания, нужны еще лекарства.
Ну и к тому же, скажем, э, вот по медицинским показаниям наши инвалиды делятся на первую, вторую, третью группу. Но второй и третьей группе это те же, э, за пределами УТОСа это такие же слепые люди. Они э, очень слабовидящие. Вот, за пределами УТОСа они также слепые, и они нуждаются в какой-то человеческой поддержке. Но чтобы м, человека куда-то сопроводить, тоже нужно оплатить э, за проезд. Э, то есть как бы человек, сопровождающий, за свои деньги это делать не будет. Тоже нужна какая-то помощь.
На сьогодні без додаткового заробітку інваліду вкрай складно. І тому о, ті, хто от виріс в середовищі підприємств системи УТОС, вони моляться на оці підприємства, тому що трудова реабілітація – це найважливіша вид реабілітації, найбільш ефективніший. І коли фонд соціального захисту фінансує створення робочих місць для інвалідів, і коли це ефективно використовують деякі керівники таких підприємств, і створюється можливість піти і заробити інваліду якусь копійку, то це суттєва, дуже суттєва додаткова допомога до такої от сім'ї, особливо в нинішніх умовах, коли у інваліда немає, наприклад, уже батьків, які б йому допомогли, немає там родичів, а вони тільки на самих на себе розраховують. І діти ладні б допомогти, але роботи теж нема. Тоді інвалід іде в сніг, в дощ, іде на, до верстата.
Події, котрі завершилися для радянських військ в Афганістані четверть століття тому, на все життя закарбувалися в пам'яті тих, хто брав безпосередню участь у військових операціях у далекій гірській країні. Зараз вони гуртуються, аби відчувати підтримку та надійне плече, як колись тоді, на війні. Бо лише той, хто пережив ті важкі часи, може зрозуміти стан здоров'я, здавалось, молодих, енергійних, квітучих чоловіків. Вони не звикли скаржитися на долю, намагаються мужньо витримувати випробування буденного життя. Та, на жаль, вже кожного четвертого немає поряд. Держава дбає про таку категорію інвалідів. З кожним роком збільшується розмір соціальних витрат. Проте затрати на ліки, прожиття та утримання сім'ї, кажуть, мають бути набагато більшими.
Социальная пенсия, которую дают, э, ее хватает э, на, на то, чтобы оплатить э, все то, что можно оплатить, тепловые ресурсы, свет и все остальное. И, на, будем говорить, хватает ее только на питание. Поэтому приходится еще и работать. Э, Группа инвалидности позволяет еще и работать, чтобы заработать дополнительно, э, будем говорить, там, побаловать внучку какой-то, какими-то сладостями, чтобы э, ну, не было стыдно перед внуками.
Кожному з них вже давно можна давати третю групу інвалідності, бо найголовніший скарб – здоров'я – нагадує про себе з роками все гучніше. Однак довести це офіційно не так просто. Необхідні документи, котрі насправді оформляються роками, а час спливає.
Звичайно, що цей розмір пенсії від двох до трьох тисяч не вистачає, бо майже шістсот, вісімсот, а то й тисяча гривень йде тільки на ліки. Я хочу сказати це, щоб знали всі, бо, на жаль, донести до кожного ми не можемо. Що є така програма, є програми, вони розробляються, програми гарні, але, на жаль, вони не працюють, бо не вистачає коштів. Є така програма, згідно якої кожен інвалід має право отримати ліки за місцем проживання безкоштовно на сто гривень в місяць, за квартал на триста гривень. Але ж, на жаль, там є не ті ліки, не всі, які нам потрібні. Там, може, одні там пігулки або більше, ну, дві, не більше. А взагалі-то все купляють за свої гроші.
І все ж вони оптимістично налаштовані. Василь Маслов – учасник бойових дій. Три роки воював в Афганістані. Доставляв гармати на місця дислокації. Контузило. Потім працював водієм. А останні одинадцять років служив у спецназі ем ве ес. Говорить, тепер, коли пішов на пенсію, можна зайнятися своїм здоров'ям, бо коли працював, ніколи було думати про себе. Юрію пощастило, їде до Всеукраїнського реабілітаційного госпіталю вперше в житті. Таких путівок на область дають в кращому випадку дванадцять. Розмір соціальних виплат хотілося б збільшити, проте, каже, те, що має, ліпше, аніж нічого.
Я вот ушел на пенсию, двести сорок гривен мне будут доплачивать как участнику боевых действий. И тридцать три процента там, по-моему, от прожиточного минимума за орден. пятьсот гривен это, это уже как бы ш- что-то. В принципе. Э, В принципе, жизнь идет, страна развивается. Со временем, может быть, добавят. Вот, так что будем надеяться, что добавят.
Активісти міського об'єднання Української спілки ветеранів Афганістану опікуються всіма питаннями, котрі хвилюють спілчан. Вдячні місцевій владі, котра тримає у полі зору проблеми воїнів-інтернаціоналістів. Однією із болючих точок є, вважають, матеріальне становище батьків та сімей загиблих.
Если участник боевых действий по коммунальным платежам оплачивает всего двадцать пять процентов, то члены семей погибших оплачивают пятьдесят процентов. Если участник боевых действий имеет право раз в год лечиться, то члены семей погибших, у них такого как бы права не дано. Это хорошо, что на местном уровне, вот на местном уровне, э, работает такая программа, э, «Навстречу людям». Областная программа «Навстречу людям», где, э, с каждым разом мы выходим с предложением о, м, чтобы члены семьи погибших освобождали от уплаты коммунальных услуг.
Головне для них бути не лише почутими, а й відчути реальну турботу про кожну сім'ю. Як бачимо, держава дбає про своїх громадян, проте не так щедро. Як кажуть, порятунок у руках тих, хто тоне.
На що витрачає кошти звичайна українська родина? Питання, що передбачає цілком очевидну відповідь. Наші доходи не задовольняють всіх потреб людини, встановлений прожитковий мінімум не дає вести повноцінний спосіб життя. Що вже казати про родини, де виховують дитину-інваліда? Закон гарантує створення необхідних умов для інвалідів, забезпечення спецзасобами реабілітації, лікування, оздоровлення. Як насправді живеться українським родинам, де виховують дитину-інваліда, та які фінансові можливості провадити весь комплекс заходів для повноцінного життя інвалідів?
Держава зараз повністю у міру своїх можливостей в державному бюджеті закладає кошти на виплату державних соціальних допомог дітям-інвалідам, в залежності від їхнього стану. Якщо це діти, які потребують постійного догляду, це підгрупа А, то крім того, що державна соціальна допомога йде на таку дитину, там біля тисячі гривень, скажімо, то плюс до того ще батьки отримують прожитковий мінімум за догляд е, за такою дитиною. Якщо це підгрупа Б, то п'ятдесят відсотків від такої суми.
Якість життя родини, де виховуються інваліди, залежить насамперед від того, наскільки ця дитина соціально адаптована, пристосована до комунікацій відносно до своїх особливостей. Тут головну роль грає належне забезпечення спецзасобами.
Держава також повністю забезпечує дітей-інвалідів засобами реабілітації в залежності від потреби. Тобто складається індивідуальна програма реабілітації для таких дітей, і вони відповідно до цієї програми реабілітації отримують засоби реабілітації, їх є дуже багато, великий перелік, у кожному управлінні за місцем проживання він є. Відповідно до цієї карточки вноситься в базу даних, відправляється на завод-виготовляч і відповідно до моделі, до потреби, до розміру кожна сім'я отримує такі засоби реабілітації, в тому числі туди входять ортези, протези, милиці, палиці, це ходунки, коляски і інші засоби реабілітації, тому, в тому числі спецавтомобілі, в тому числі спеціальні меблі. Держава сто відсотків на сьогоднішній день фінансує таку потребу.
Мы стояли на очереди два года. Собственно, когда получили эту коляску Мальвина, то не візочек, то ну, коляску Мальвина, Он уже ему не нужен. Мы его вернули назад. Сейчас, на данный момент, на чем ребенок ездит, мы получили от дороги життя. Он и до этого получил э, коляску, но она была настолько тяжелая, неудобна ему. Когда посоветовали другой, говорю, транспорт приобрести, я поговорила с Олегом Павловичем, он посоветовал посмотреть, какие у них есть возможности, что. И мы подобрали ему коляску. Сейчас он ездит э, на коляске, что дала дорога життя.
Родина Перебзяк, як і багато інших, потребує додаткового фінансування. На даному етапі кошти шукають на операцію, яка покращить фізичний стан дитини. Зараз батьки щільно спілкуються з благодійними організаціями. Не менш проблемним є питання оздоровлення дітей-інвалідів, яким необхідний супровід дорослих. В Україні спеціалізованих санаторіїв для дітей-інвалідів є принаймні два – це Хаджибей і Трускавець. Але деякі родини відмовляються від оздоровлення. Причина – необхідність купувати путівки для супроводжуючих за власний кошт, а це кілька тисяч гривень.
Більшість санаторіїв, на жаль, це санаторії, які розраховані виключно на дітей. Так, санаторії приймають дітей згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, який регламентує взагалі порядок направлення, скерування, наявність показів чи протипоказів дітей з п'яти до вісімнадцяти років. І ми добре з вами розуміємо, і всі, хто має дітей, навіть здорових, тим більше тих, хто має дітей хворих, яка складність, наприклад, п'яти- чи шестирічну дитину відвести в Євпаторію і залишити там на місяць. Є тільки два санаторії, де можуть користуватися послугами, в тому числі і батьки. Це санаторій імені Чкалова в Одесі, який в основному лікує дітей кардіологічного, неврологічного профілю і дермато-, дерматологічного, тобто шкірні захворювання. І санаторій Хаджибей, реабілітаційне відділення номер один, де можуть перебувати ці наші найважчі дітки, да? Дітки, які мають значно обмеження у своїх як фізичних, так і психічних можливостях, діти, які безумовно потребують батьківського догляду, діти, які зазвичай пересуваються на механічних засобах пересування, а не власними силами.
Сім'ї Перебзяк пощастило. Мама з дитиною отримали путівку в Хаджибей, де можливе сумісне перебування матері і дитини.
Министерство здоровья взяли путевку матери и ребенка, это Хаджибей. Это мы были два года назад. Там есть лечебные грязи, мы это все проходили. Лечебные грязи, иппотерапия на лошадях, потом гидромассаж в ванне, массажи, физкультура.
Ну, в принципе, и все. А иглоукалывание делали там, вот.
Це все безкоштовно, так було? Чи...
Ну, практически где-то, где-то, ну, через один, скажем так.
Більшість родин, де виховуються діти-інваліди, використовують всі види державної допомоги, благодійних фондів. Велику підтримку і не лише в соціальній адаптації надають регіональні соціально-реабілітаційні центри. Власне, консолідація зусиль держави, благодійників і таких центрів не залишає родину з дитиною-інвалідом сам на сам у нелегкому двобої з хворобою.
Юрій Михайлович показує свою колекцію, яку почав збирати у шість років. Спочатку були марки, а потім ікони, монети, старовинні книги. А останнім часом захопився листівками про рідні Чернівці, датовані ще кінцем дев'ятнадцятого століття.
Это открытки, которым за сто лет. Все открытки. Вот это я ценю, одна из самых загадочных открыток. Уникальная открытка. Много-много говорил на нее. Практически никто из черновиц не может определить эти два здания.
Разом із дружиною, яка також має другу групу інвалідності, вони отримують по тисячі гривень пенсії. Тому, жартує чоловік, умови проживання спартанські. Серед покупок лише вкрай необхідне. На хобі грошей тим паче немає. Хоча є й позитиви, довелось відмовитись від тютюну і алкоголю.
Вы не имеете права себе пойти никуда, ни отдохнуть, ни поехать. Вы можете поехать только бесплатным рейсом или с кем-то на пару. Вы не можете позволить себе пойти на свадьбу куда-то в гости. Тоже запрещено, потому что нету. Это я говорю то, что есть. Вы не можете купить себе, например, из овощей то, что вам понравилось.
Гріх жалітись, каже Юрій Михайлович, востаннє пенсія зросла минулого місяця на цілих п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. У такій же ситуації й Тамара Леонідівна. З тисячі ста гривень пенсії чотириста йдуть на комунальні послуги, а ті сльози, що залишились, на допомогу двом синам, яких вже свої діти є. На харчі залишається зовсім трохи, тому господиня про запаси на зиму піклується з літа.
З інвалідом їжджу в ліс по гриби. Е, Вже на- навчилася закривати і сушити. Е, Купую на зеленому дешеві огірки, закриваю. Якщо цього року я, звичайно, трошки з картошкою в нас не вийшло, а так е, дають нам якісь участки під огород, давали на старі жучки, щось вирощую, люблю вирощувати.
Як із такою пенсією назбирати на новий протез руки вартістю як мінімум п'ять тисяч гривень, а хороший в два рази дорожче, і гадки немає. Тому змушена відмовитись від улюбленого спорту.
Кидали в корзину, вчилися, щоб тренувалися, щоб попадало в кіль- в кільце. Ну, вроді в хлопців спортсменів непогані результати були, бо брали друге місце.
А у вас?
Ну, у мене третє або, або ніякого. Якщо протез поломаний, вже ніяких успіхів немає.
І баскетбол кидати вже прив'язуєш.
Аби дозволити собі трішки більше, ніж необхідне, наші герої кажуть, що місячні пенсійні виплати мають зрости навіть не у два рази, а хоча б на сімсот гривень. Однак поки що про це можна тільки мріяти.